Так, все, гарно? Заходь.
Все, десь тут.
Всім привіт! Це наше перше відео на YouTube і, надіюся, не останнє. Але ми знімаємо це відео для того, щоб повідомити вам одну дуже важливу новину. Раз, два, три.
Ми переїхали в Канаду.
Ми переїхали в Канаду. Валіза зібрані, а це означає, що наша дорога до Канади починається тут. Це супер неочікувано для нас, але при тому дуже сплановане рішення, наскільки це може бути.
Може, тиждень і розкажемо наші перші якісь враження.
Да, тільки це не в цьому відео ми будемо це розказувати.
Да, ну добре, а про що ми тут будемо розказувати?
Давайте почнемо, напевно, з того, за якою програмою ми взагалі подавалися.
Подавалися то, що всі зараз оця от програма
CUAET, я не знаю, десь тут буде, напевно, як я розпишу.
CUAET, всі її по-різному називають. Ну, <laughs> це зараз спеціальна програма для українців, за якою ми можемо податися на візиторську візу і по прильоту вже отримати work permit для того, щоб тут можна було 3 роки жити і працювати.
Одразу хочемо сказати те, що ми не будемо тут сильно розказувати за цю програму, тому що тут є мільйон відео на YouTube про те, як подаватися, які нюанси, хто підходить і терепири. Я думаю, що цю інформацію ви самі знайдете. Як мінімум, навик гуглити – це дуже кльовий навик, рекомендую. Ця віза повністю безкоштовна і основна її умова, щоб ви були громадянином України. Тут <laughs> ви будете бачити наші дати. Ми проходили, скільки у нас це часу зайняло, коли ми подали на цю програму, коли ми забрали і так далі. Весь процес максимально легкий. Десь під відео я лишу посилання на відеоінструкцію, по якій подавалися ми. Але я вважаю, що на неї мають податися абсолютно всі. Як мінімум, це просто, ну, типу, туристична віза там до кінця вашого паспорту. Наприклад, в мене до 31-го року, все ще до 28-го року.
У мене щось ось.
Тобто це не обов'язково сюди переїжджати. Ми, в принципі, і подавалися на цю візу, типу, на всякий. Просто так вийшло, що на всякий ми в Канаді. <laughs> Наступний етап, після того, як ми отримали загалом візи, це пошук квитків.
Зараз взагалі є програма, кожних 2 тижні вони запускають роздачу 300 квитків.
Ти розказуй.
Воно трошки так, як лотерея, так як дуже багато людей реєструється, і вони от серед тих вибирають там 300, хто зможе потрапити в Канаду. Ну, вони нададуть безкоштовні оці от рейси.
Безкоштовно. Ми реєструвалися, але, якщо чесно, на цей варіант ми не особо надіялись, тому що, ну, по-перше, дофіга людей, та, по-друге, є люди, кому важливіше це, а по-третє, <laughs> ну, знову ж таки, українці такий хитрий трошки народ, є різні махінації, де там люди там подають там тисячі мільйони заявок, їх вибирають, потім вони ті квитки перепродають і так далі. Тому, коротше, ми на цей варіант не сильно надіялись. Ми одразу в той же ж день, до речі, коли ми отримали візу, коли ми забрали паспорти, ми брешу. Ми в той день, коли ми дізналися, що все, в нас є візи, завтра ми йдемо їх забирати, ми вже тоді почали дивитися за квитками. Я тоді пам'ятаю, як я плакала, тому що ціни в Ванкувер... А, до речі, ми в Ванкувері.
<laughs> Вчасно.
<laughs> До речі.
Ціни на перельоти сюди були супер космічні, реально. На серпень було 1500 доларів на одну людину в одну сторону, і це космос, реально. Тому ми взяли квитки на наступний день, коли ми вже забрали наші паспорти. Ми на наступний день зразу почали шукати і зразу вирішили, що ми візьмемо аж через місяць. В середині серпня ми отримали візи, і аж на початок вересня ми купили квитки, і ціна нам обійшлася з 56 тисяч гривень, десь 1500 доларів за двох в одну сторону. Ці квитки включали в себе дві валізи по 23 кілограми і плюс дві ручні валізи, не валізи, а рюкзаки по 8 кілограм. Тобто ми по факту своє життя вмістили в дві валізи і в два рюкзачки. Ну, насправді, якби я ще взяла куртку свою білу, кота ми взяли і робота-пилососа, це, в принципі, все, що у нас було. Сильно боялися, насправді, за оцей переліт Франкфурт-Ванкувер через цю компанію Кондор, тому що ми начитались таких жахливих відгуків, що наші очікування були, хоч би ми, бляха, долетіли. Ну, типу, реально.
Да і сайт там, де ми брали квитки, і їхній цей додаток, вони такі жахливі, що там просто взагалі важко щось там розібратися, щось там взяти, якісь там додаткові там послуги, наприклад, там місця, багаж додати.
Ну, такий галімий. Це просто, це дно. Ми не змогли зачекінитись, коротше, там була, ну, типу, якась така срака з тим. Ми чекінулись на чому? Чекінулись на Кондорі, а зачекінуло лот. Ми такі взагалі не поняли тої системи.
Да, взагалі у нас квитки були з Варшави в Франкфурт.
Так, все, ми готові вилітати. Ти що, готовий?
Там у нас 4,5, здається, години була пересадка.
Так, ось цей наш.
Далі вже напряму з Франкфурту ми летіли до Ванкуверу.
Ручки. <laughs> Так, все, ми вже у літаку. І вигляд наш офігенний. Франкфурта до Ванкуверу тривав 10 годин, і, якщо чесно, ну, був досить нескладним. Тобто загальна дорога нам зайняла приблизно, якщо я там правильно рахувала, що 16,5 годин. Я думала, що буде важче. Ну, можливо, це нам так, тому що ми вже літали на Балі. Можливо, тому що не було кричащих дітей, які волають на весь самоліт. Вибачте всі мами, але ваші діти, які літають в самольотах і кричать на всі літак, напрягають людей, які не мають дітей. І я знаю, що колись ми будемо такими самими, але факт. Насправді, по документах так само все пройшло суперлегко. Паспорт, ну, в паспорті віза і що ще? А, РФК.
ArriveCAN – це додаток, в якому так само потрібно там зареєструватися перед вильотом. Ось тут приходить вся інформація, що за додаток. Заходите, повністю вносите просто всі свої там дані про політ, про вакцини, там загальну інформацію. Там в аеропорті просто ми показували цей додаток.
Заповнений і все.
Нас, до речі, годували два рази. Знову ж таки, чому ми так в шоці? Тому що коли ми це реєструвалися, проходили check-in, там нам прийшло повідомлення, типу, вам не включено годівницю. Ми такі, що таке годівниця? Бо зі того страху понакупляли їжі, круасанів, якісь там роли і так далі. А в результаті нас ще й два рази годували. Ну, тобто, насправді, ми задоволені. Звичайно, Катари ми літали поприємніше на Балі, але, ну, типу, вибір там був не сильно великий. Вийшли з літаку, пройшли, знову ж таки, всі контролі. Як на мене, це було максимально ізічно. Я думала, що, знову ж таки, що це буде набагато важче. А так ми, по факту, якщо от так описати, як ми вийшли, що ми робили, ми вийшли, пішли тупо за толпою, тобто куди люди йдуть, туди пішли ми. А потім ми дійшли до таких, як телевізорів, смартфонів, знаєте, як в маці, <laughs> типу, ті, де ти вибираєш собі їжу.
Такі термінали там, де ти всю інформацію, це приблизно та сама інформація, що і там в ArriveCAN в цьому додатку. Там про нас, вакцину, яка в нас, загальні там якісь там паспортні дані, що я вже точно не пам'ятаю.
Так, і все.
Просто,
Ну, і нас фоткали. Фотки вийшли ужасні. Потім ми пішли, знову ж таки, за людьми, і там був якраз паспортний контроль. Що лишнє ми зробили? Це ми заповнили листочок, який нам сказали заповнити, а потім на паспортному контролі нам сказали, що нам це не треба. На паспортному контролі так само подивилися вакцини, подивилися на нас, відпустили. Далі наступний крок ми забрали work permit. Так само начиталися куча історій, що люди там по 6 годин чекають, що вони там ночують в аеропортах, ну тому що вони приїхали пізно, не дочекали свої черги, вони, відповідно, вони ночують в тих аеропортах. Щоб забрати цей work permit, нам все, ну, можливо, повезло, не знаю, за годину часу ми повністю забрали цей work permit, потім, да, може навіть швидше.
я думаю, навіть швидше буде.
Потім ми пішли до волонтерів, тобто вони нам надали таку загальну інформацію, і все, ми вийшли з аеропорту. Там же ж замовили місцеве таксі, найдорожче таксі в нашому житті. $100 ми заплатили за таксі. 100 баксів за таксі. Але потім ми поїхали в наше перше житло в Канаді. Ми проїхалися на таксі за 100 баксів. Не дешево, не мало. Пока-пока. Вот, але таксіст був приємний, їхали ми реально далеко, і зараз покажу вам наш райончик, де ми будемо жити місяць. Ось так виглядає наш будинок. Насправді виглядає прям бомбезно, як на мене, сам райончик. Тільки тепер треба розібратись, як звідси добратись. У мене вже ноги затерпли. Ага, книжка, дивись. Записується.
І так сонце в очі ліпить. Коли ми тут сідали, воно так не було.
Ну, бо сонце рухається.
Літо сонце не рухається.
Ой, ну, типа, земля крутиться. <laughs> То, що ми дивилися, да, знаєш, школа, можна нам, будь ласка, освіту про фінансову систему? Ні. Школа, можна, будь ласка, сексуальне виховання? Ні. Зато що ми знаємо, що є які там пупчасті хмари, не пупчасті, купчасті, не купчасті.
Купчасть.
Що про перше житло? Знову ж таки, ми перед тим, як їхати в Канаду, звичайно, як всі нормальні люди, та передивились 1500 відео з тим, де шукати перше житло. І є різні варіанти, знову ж таки, є безкоштовне Житло, є платне житло. По безкоштовному. Це не наш досвід, тому ми не можемо тут якось поділити. Знаємо, що люди шукають безкоштовне житло через різні організації, через волонтерів, шукають через фейсбуки. По платному житлу є також два варіанти, як це можна зробити. Це є маркетплейси. Найпопулярніше це Airbnb. По маркетплейсах там житло трошки дешевше, але, ну, тобто, як і в будь-якій іншій країні, може бути шахраї. Тому ми вирішили не ризикувати, не зразу, типу, себе кидати в якусь сраку, бо нас, ну, типу, не дуже насправді з цим нам везе. Тому ми вирішили піти найдорожчим методом, але найбільш безпечним. Ми зняли просто собі квартиру на Airbnb. І зараз ви побачите рум-тур.
Вхід в наші перші апартаменти в Канаді. Як на мене, дуже навіть непогано. Перший поверх будинку, в якому є загалом така величезна кухня-студія, де є два столи, один робочий, другий обідній, диван, також є спальня, дуже, до речі, навіть зручне ліжко, невеличкий гардероб, ванна і такий невеличкий сад з грилем. Сама квартира була дуже чиста і в ній були самі необхідні речі, які потрібні на перший час, що дозволило нам не приїхати і зразу думати, де нам що купити, де купити зубну пасту, де купити шампунь і так далі. Власне, цей Airbnb реально потурбувались про це, і в нас це все було, що було реально дуже приємно і дуже прикольно. Також на кухні були якісь там чаї, зразу вся необхідна якась там побутова техніка. Тому якщо раптом ви думаєте, чи орендувати квартиру, чи це буде зручно і так далі, то, як на мене, якщо ви не маєте знайомих, родичів, які вас можуть себе поселити, не бійтесь орендувати квартиру на Airbnb.
Зняли наші апартаменти на місяць часу. Чому зразу на місяць? Тому що, по-перше, виявляється, ми захворіли. Ну, тобто,
Ну, ми ще цього не знали.
да, ми цього не знали, що ми захворіємо, але насправді також це нам дуже класно дало можливість нормально адаптуватися, можливість, напевно, спокійно, без поспіху ознайомитися з новою локацією. Ми супер задоволені нашою квартирою, яку ми зняли на Airbnb. Як на мене, це був найкращий варіант з того, що було. У нас супер гарний район.
Боже, як я люблю наш райончик. Тут дуже-дуже кльово. І така зараз осінь-осінь. А в таких будиночках живемо ми. Боже, яке листячко! Просто дитяча площадка.
З цікавого, ми живемо біля району, який недалеко від лісу, і коли ми зустрічалися з нашими, скажімо так, друзями, вони нам <laughs> кажуть, типу, у вас дуже гарний район, там недалеко від лісу, але там водяться пуми, койоти, ведмеді, тому будьте обережні. Каже, і почитайте, як себе поводити, якщо їх побачите. Ми такі, клас, <laughs> дякую. Ми живемо дуже далеко, ми живемо в Коквітломі. З нього добиратися приблизно до центру Ванкувера 1,5 години, двома пересадками. Спочатку ти їдеш автобусом, потім їдеш там два рази на метро.
Раптом вас цікавило, як виглядає станція метро в Канаді. Є?
Є.
Що ми встигли зробити за перший тиждень? Тобто ми тут знаходимось, от сьогодні, коли ми знімаємо це відео, рівно тиждень. Зробили SIN number, це такий їхній ідентифікаційний код. Ми, знову ж таки, там просто прийшли, встали в живу чергу, почекали нашу чергу, зробили цей SIN number, в той же день нам його видали. Ми купили сімки, в нас сімки від Rogers, тобто це їхня одна з найбільших, як я поняла, компаній.
Угу.
І 130 чи 140 доларів це дві сімки по 25 гіг. Знову ж таки, дорого, але ну тут всі такі ціни, тобто ти просто починаєш привикати. Оформили страховку, тобто цю щось там health card, щось то там, вона оформляється онлайн, і ми просто, ну, типу, її оформили, нам десь мають її, походу, прислати чи що.
Для нових там прибулих в Канаду, це можна на неї податися через 3 місяці. Для українців зробили там таке виключення, що на неї можна податися одразу. Все заповнили онлайн і відправили. Тепер чекаємо, поки там нам прийде цей от approve там на почту, чек, там з цим ще потрібно буде розібратися.
Це насправді ми зробили за минулу п'ятницю. <laughs> Тобто це ми зробили за день. Банківський рахунок ми оформили. Ми спочатку оформили в RBC, але та в банку RBC, але потім ми подумали так, що бачу, багато хто оформляв в SIPS, а там також були дуже гарні умови, то ми вирішили ще й оформити в SIPS.
Банку. Відкрити кредитний рахунок там можна тільки вже через там, не знаю, там 2-3 місяці після того, як ти вже тут отримаєш роботу, тобі будуть надходити там заробітна плата, да, платежі на твій рахунок. Після того тобі зможуть тільки відкрити от кредитний рахунок, що тут в Канаді є, в принципі, якби та обов'язковим.
Нормою. Навіть не дуже нормою, да, це є обов'язково. Ти хоч не хочеш, якщо ти хочеш нормально жити тут, знімати нормальні апартаменти, взяти колись там машину собі і так далі, тобі треба, блін, цей кредитний рахунок. Як на мене максимально тупа система. Я як кажу, як мамі скажу своїй, що ми відкрили тут кредитний рахунок в Канаді, мама скаже, що <laughs>
Та причому не тільки його відкрити, ним треба користуватися.
так, відкрити рахунок в SIPS, і вони навіть новоприбули, в них є там якась там дуже гарна як акція чи пропозиція для новоприбулих, там 2 роки користування, а, до речі, в мене 3, тому що мені нема 25, безкоштовно. Плюс вони зразу видають кредитний рахунок на суму до 1000 доларів, а потім піднімають знову ж таки після цих декількох заробітних плат, після декількох платежів. Далі на черзі в нас зробити медогляд, але знову ж таки, так як ми хворіли, ми до цього ще не підходили, от повністю видужуємо, тоді ми підемо робити медогляд. Боже, як в мене нога затерпла. Наступний наш план – це медогляд, в тебе водійські права, знайти роботу. Чому знайти роботу? Я, наприклад, буду продовжувати те, що я роблю поки, а Саша піде на звичайну роботу, тому що Треба для того, щоб орендувати квартиру, треба мати те, що ти хоча б працюєш, тому що у нас немає ні кредит скору, ні того всього, тобто ми ставимо ставку хоча б на роботу і, відповідно, знайти постійне житло. Тому побажайте нам успіху, щоб у нас це все без проблем вийшло в найближчий час і без лишнього гемору. І, напевно, останнє, що ми хочемо в цьому відео розказати, це загалом, чому саме Канада, чому ми вирішили все ж таки сюди приїхати, як так сталося і так далі. Щоб насправді відповісти на це питання, нам потрібно, напевно, трошки повернутися назад і загалом розказати. Насправді цей рік ще до війни у нас був вже досить важким. Довго чекали візи на Балі, та тобто ми вічно так само, ми не знаємо, ми летимо, не летимо, летимо, не летимо. І тільки ми поїхали оце на Балі, ми 19 лютого виїхали. І 24 лютого ми попали на Балі, тільки от попадаємо на Балі, починається в Україні війна. Немає роботи, немає розуміння, що буде далі. Дуже така жорстка паніка, але так як ми там планово були, то ми лишилися на Балі на 3 місяці. Потім ми вирішили, ну, типу, що немає сенсу далі нам на Балі лишатися, і ми повернулися в Європу. Ми ще на Балі вирішили, що якщо все ж таки треба буде кудись їхати, ну, тобто десь лишатись там на рік часу, бо зазвичай квартири здаються на рік часу, то щоб це була країна з максимальним, як це, з максимальним профітом для нас в майбутньому. Да? Тобто і це для нас є, наприклад, вивчити англійську. Ну, тут нас відпала вся Європа і лишилось нас не так багато країн. Да? Ірландія, де супер важко з квартирами, бо їх мало і вони супер дорогі. Австралія, де надто жарко, і, ну, типа, туди ні, там павуки і то все решта. Потім залишилась Америка, але там спонсорська віза, в нас немає спонсора, і Англія, да? Що знову ж таки спонсорська віза. Я думаю, що можна було би знайти спонсора, але у нас не було такої цілі, тому що Канада вигравала по самій програмі, по тому, що по умовах, по тому, що тут, знову ж таки, тут англійська, тут гарна програма, тобто що ти можеш 3 роки лишатись тут і працювати. Тут всі мігранти, ти не відчуваєш себе як понаїхавшим. Тут трошки легше вивчити англійську, тому що всі її вчили, хто тут всі, в принципі, вчили. Тут страховка дається, там якась там полегшена зміна прав і так далі. Да? Тобто, ну, багато є плюшок, які, наприклад, не дає, знову ж таки, та сама Англія чи та сама Америка. Тому ми вирішили сюди, це буде трошки легшим і прикольнішим насправді кроком. Плюс, як на мене, Америка — це про ЄБШ, а Канада — це про сім'ю, про спокій, а нам дуже не вистачає, виявляється, в цьому році спокою, стабільності і можливості просто стабільно планувати своє майбутнє. Тому, в принципі, і вибір впав на Канаду. І тут безпечно, бо я не знаю, як в Америці і так далі, але реально тут безпечно, тут спокійно, тут багато людей, але при цьому всі такі супер приємні, супер якісь толерантні і так далі. Тобто я особисто супер рада, що ми все ж таки вибрали Канаду. Ми поки, напевно, не плануємо тут лишатися от прямо на все життя, купувати будинок, терепири. Ми не маємо поки цього плану, але не буду зарікатися, бо непонятно, що буде за рік, за два. Як би складно зараз не було, як на мене, це прикольний челендж, який більше в житті ніколи не повториться, тому що ніколи в житті ми більше не переїдемо повністю з нуля, з нульовим англійським, без знайомих, <laughs> з двома валізами і так далі. Тобто, як би ми не хотіли, більше такого не повториться ніколи, бо у нас як мінімум вже буде типу цей досвід.
А взагалі тут, ну, знаєте, як ти казала, дуже приємні люди.
Люди намагаються з тобою спочатку там привітатися, спитати, як в тебе справи, якісь знати, як в загальному, що ми там, як ми тут приїхали, як перший, як давно, як нам тут подобається, чи ще там щось.
Як давно тут, да.
От перших декілька хвилин такі, ну, в загальному, да, а потім вже якось приступаю, да, до справ.
Small talk оцей. Надіюся, що Канада стане нашим цим місцем спокою, де ми зможемо стати на ноги, якісно, гарно перебути, поки у нас не закінчиться війна в Україні, і, в принципі, все вийде. Надіюсь, знову ж таки, вам цей досвід був корисний. Ви подивилися це відео, не знаю, бажано не в туалеті, а десь за чашкою кави, як снідали, і, в принципі, все. Якщо у вас будуть якісь питання, ми на них не дали відповіді, задавайте в коментарях. Я таке ніколи не думала, що я скажу. Підписуйтеся, ставте колокольчик, дзвіночок, вибачте. І, в принципі, все.
Ого.
Дуже дякую, що були з нами тут. І все. Опять, ми це зробили. Уху. Все. Все.